І всім привіт! Сьогодні знімаю по мої сюрпризи. І у мене є для вас дуже велика новиночка, я її дуже довго робила. Відео, мабуть, вже не було десь більше тижня, але як я вам часто говорила, у мене учоби багато. Це, мабуть, саме більша колекція, яку я робила. Якщо не помиляюсь, тут аж сімнадцять пакетиків. Я її дуже старалася робити. Ось такі отут пакетики. Быстренько вам покажу. Ось такі от тоже. Комбоп, тут міньйон, розова леопард, чек. Тут дуже багато пакетиків. Сьогоднішню розпаковку. Мічусик. Бозики вони милі. Так, ну ми вертаємося з вами до розпаковочки. Наша дуже велика розпаковка. От ось така от. Із попередньої нашої новиночки. Це чемодан, якщо ви не виділи, хочете подивіться. Ось такий от пакетик би хотіла взяти, чи ось такий. Давайте ось такі от красивенькі. Із нашої прикольної дуже новиночки це пудра, але там попадаються речі. Це ідея від Марінки Д. Типу, я взяла в неї ідею, але малюнки сама знайшла. Це сьогодні виберемо. Це от пакетик. З колекції Shopkins. Є вже два пакетика. З колекції Мафія. Давайте візьмемо цього прикольного чувачка. Із колекції Украсть каталог. Та виберемо останній. Поправила найближчу камеру. З колекції Red. Давайте цей виберемо чи цей? І давайте цей. Здається, що ви його більше хочете. Ой, котик мій. Колекції банковські карти.
Давайте ось це. Із нашої новиночки. Я думала, стільки ми будемо брати пакетики один чи два. Давайте як коли. Давайте сьогодні виберемо один пакетик. Давайте, допустимо, ось цей от з розову пантеру. Такий мультик. Така у нас сьогодні дуже велика прям розпаковочка. Давайте почнемо із колекції Мафія. Це у нас є в великому каталозі. Наша колекція Мафія. Тут у нас от стільки було. Ми вже зібрали трьох мафій. Ось така от, чекайте, покажу ближче. Правда, камера. Ось така от була мафія. Вот цей от міньйончик. І з іншої сторони це номер двісті двадцять два із третього сезону. Кальмар. От наш пакетик. В следующем видео мы закінчимо ту колекцію. Так, тоже видим. Я вже розклеїла цей скотч і нам попадається мирний, тому що я вже говорила, що ми три мафії знайшли. Карточка мирна. Ось тут, ось сюди от клеїмо. І далі переходимо до колекції. Тут ще в нас є якась колекція з цього каталогу. Ні, вроді би вже немає. Всі у нас колекції вже йдуть в меншому каталозі. Зараз я його возьму. Ось наш менший каталожок. Давайте першу колекцію я хочу відкрити украсть каталог, як вона вже тут перша. Ой. Це попадається ось такі, типу, на каталог, якби, де, типу, сліди від губ.
Це, звісно, я не малювала, але я хотіла, типу, таке зробити, бо типу, це така як картинка на каталог буде прикольно. Краще сюди, да, мені здається, сюди має красиво. Ось як робила з пергаменту наклейки. Так як я вже прийшла в сьомий клас старшу школу, тут дуже багато домашки, тому я, в мене вже немає часу, я більшості вже просто наклейку покриваю скотчем і просто клею на двосторонній скотч, а не роблю ось з пергамента, це дуже довго. Е, ось ця от колекція з пергамента, тому щоб було все добре клеїлося. Перша у нас колекція — це банковські карти. Три сторінки є. Банковські карти. Банк карти. Так. Нам попадається дуже прикольна така наклейка. Це, кстати, колекція наклейки я дуже старалася. Якщо ви не замітили, у нас блістками тут є. Давайте поклеїмо сюди. Тут я клею самі такі дрібненькі наклейки, самі красиві. Ну тут більш такі великі наклейки. Тут сюди такі самі красиві. Мірик, це мій котик м'явка. Так, дальше у нас колекція Shopkins. Shopkins. Там попадається ось таке от яблуко, типу, під номером шість. Сюди от. Жалко, що ми в попередньому відео закінчимо аж дві колекції. Shopkins і... А, і Мафія. Далі у нас колекція Церет. Тоже прозрачна сторінка, я дуже люблю робити прозрачні сторінки. Нам попадається ось такі от, не знаю, типу картинка. Це робила бистренько такі якби ескізи цю колекцію під моїм ідеям, щоб швидше зробити. Ось такі от у нас виходить.
Дальше йде колекція пудра. Це все ж таки красиві дрібненькі пакетики розпаковку. Тут зробила ззаді перфорацію, щоб не порвати пакетик. Нам попадається аж три наклейки. Такий от сумка чи шопер. Сумка вроде. Такий от блокнот. І такий от топ, типу, чи корсет. А це вже приклеїти. Так. Клеїмо на любі міста, тому що тут дуже буде багато наклейок, я робила прям ось такого. Далі наша попередня новиночка чемодани. Так от мені дуже подобається ця новинка. Тут, тут попадається зверху наклейки, попередній раз ось таке от попалося. У нас є дві сторінки під номерами. З блісточками. Тут теж золоті блістки. Вроді не зробила. Типу сюди наклеїла, але я думаю, я на всі приклеїла. Ззаді, щоб клеїлось. Котик, ну що. Кстати, це я дуже довго робила, я вирізала ось це от все там все клеїла дуже довго. Чемодани колекцію, але це я довше робила, напевно. Там аж сімнадцять пакетиків. Джусик. Ой. Нам попадається ось така от, типу качка з бантиком. Ці наклейки всі покриті скотчем. Мені дуже подобається ця колекція, подивіться, як це красиво.
І наша новиночка. А я забула сказати, цю новиночку я зробила у великому каталозі, так як тут дуже буде багато наклейок, сімнадцять пакетиків. Якби скромненько, тому що не саме красиво, тому що пакетики я і так дуже довго робила. Кстати, я теж зробила перфорацію, щоб не порвати пакетики, бо більшість з них дуже красиві. Тут нам попадається в кожному пакетику три наклейки. Це три тапочки. Вони, звісно, прям не самі такі, якби красиві, але вони просто дуже маленькі. Такі от. І ми їх клеїмо по черзі, я хочу такі ряди. Так як тут сімнадцять пакетиків, кожному три наклеєчки, я ж робила п'ятдесят один тапок ось такий от маленький. Довго це достатньо робила пакетики там. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і всім пока!